Слава Україні! Під час виборів, які мали місце двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, було обрано тридцять чотири народних депутати Надвірнянської міської ради. На сороковій, сорок першій сесії восьмого демократичного скликання присутні,
Вісімнадцять депутатів і міський голова.
присутня кількість депутатів дозволяє розпочати нам позачергову сесію Надвірнянської міської ради. сорок перша сесія Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується відкритою. Ще не
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присідати. Шановні депутати, на сорок першій сесії Надвірнянської міської ради присутні дев'ятнадцять депутатів міської ради, колеги-заступники, працівники відокремлених управлінь Надвірнянської міської ради, засоби масової інформації. Розпорядження про скликання позачергової сорок першої сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Керуючись пунктом чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, статті дев'яносто сім статті сто п'ять Регламенту міської ради вирішив скликати позачергову сорок першу сесію Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині в залі засідань Надвірнянської міської ради. Винести на розгляд сесії міської ради наступні питання порядку денного. Шановні колеги, перед тим, як приступити до порядку денного, шановні присутні, шановні депутати, шановні запрошені працівники міської ради, сьогодні тисяча сто п'ятий день нещадної кровопролитної війни. Наші мужні захисники, захисниці впевнено, з гідністю виборюють кожний сантиметр української землі, захищаючи Україну та кожного з нас. Але, на превеликий жаль, віддаючи найцінніше своє життя. Прошу вас всіх, щоб ми пом'янули хвилиною мовчання всі герої Надвірнянської громади, які віддали за кожного українця, за кожного з нас найдорожче своє життя. Пасічник Богдан Васильович, тридцять вісім років, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, сорок шість років, село Стримба. Рудак Сергій Миколайович, сорок років, село Парище. Лучин Юрій Васильович, сорок чотири роки, місто Надвірна. Петров Віктор Олександрович, п'ятдесят три роки, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, п'ятдесят два роки, село Красне. Павлюк Андрій Тарасович, сорок один рік, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, п'ятдесят два роки, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, сорок один рік, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, сорок шість років, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, тридцять два роки, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, п'ятдесят дев'ять років, село Лісна Терновиця. Волошенюк Андрій Ілліч, п'ятдесят років, село Лісна Терновиця. Замреняк Михайло Іванович, п'ятдесят три роки, село Красне. Івасюк Василь Васильович, тридцять три роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, двадцять два роки, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, сорок два роки, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, двадцять п'ять років, місто Надвірна. Позняк Юрій Володимирович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Синоверський Андрій Ярославович, двадцять дев'ять років, село Лісна Терновиця. Грига Володимир Іванович, тридцять один рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, сорок п'ять років, село Парище. Заїка Юрій Михайлович, п'ятдесят років, село Стримба. Дудка Дмитро Михайлович, двадцять три роки, село Лісна Велесниця. Олефір Ігор Геннадійович, тридцять один рік, місто Надвірна. Григораш Михайло Олегович, двадцять три роки, місто Надвірна.
Кепещик Іван Васильович, сорок п'ять років, село Гвізд. Гурбо Віктор Миколайович, двадцять вісім років, місто Надвірна. Шибістий Василь Михайлович, п'ятдесят дев'ять років, село Гвізд. Зіник Василь Юрович, сорок три роки, село Лісна Терновиця. Юрців Володимир Богданович, тридцять три роки, місто Надвірна. Бакота Ігор Васильович, тридцять чотири роки, село Назавизів. Лозяк Михайло Петрович, тридцять три роки, село Красна. Каралаш Володимир Петрович, тридцять дев'ять років, місто Надвірна. Ментинський Сергій Михайлович, сорок вісім років, село Верхній Майдан. Насадюк Іван Миколайович, сорок сім років, село Гвізд. Коцюмаха Олександр Григорович, тридцять два роки, місто Надвірна. Ломей Дмитро Вікторович, тридцять три роки, місто Надвірна. Тацяк Степан Іванович, двадцять дев'ять років, місто Надвірна. Железняк Віталій Миколайович, тридцять два роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, двадцять чотири роки, село Парище. Сенюк Роман Романович, сорок три роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, сорок два роки, місто Надвірна. Попадич Василь Миколайович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Тарасюк Леонід Ігорович, двадцять сім років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, п'ятдесят вісім років, село Красна. Кепещук Микола Михайлович, сорок років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, сорок дев'ять років, місто Надвірна. Павлишин Олег Ігорович, сорок п'ять років, місто Надвірна. Гнішак Олег Юрійович, двадцять один рік, міс-, село Назавизів. Яцко Ігор Петрович, сорок один рік, місто Надвірна. Токарук Володимир Ярославович, тридцять п'ять років, місто Надвірна. Непеляк Василь Миколайович, двадцять два роки, місто Надвірна. Ніколаєв Андрій Петрович, сорок три роки, місто Надвірна. Михалків Віталій Ярославович, тридцять вісім років, місто Надвірна. Боднар Іван Михайлович, сорок вісім років, село Красна. Свідок Володимир Степанович, тридцять два роки, село Назавизів. Попадинець Роман Ігорович, двадцять три роки, місто Надвірна. Коцько Юрій Васильович, тридцять чотири роки, місто Надвірна. Шпинта Тарас Дмитрович, тридцять сім років, місто Надвірна. Карпенко Олексій Ігорович, двадцять сім років, село Лоєва. Янцюк Василь Васильович, сорок дев'ять років, село Гвізд. Ломпас Ярослав Миколайович, сорок один рік, місто Надвірна. Литус Андрій Романович, тридцять два роки, місто Надвірна. Білак Іван Федорович, сорок п'ять років, село Верхній Майдан. Гавдига Руслан Вячеславович, сорок років, місто Надвірна. Сензюк Іван Іванович, тридцять шість років, місто Надвірна. Ружило Григорій Іванович, п'ятдесят років, село Мирне. Гаман Володимир Андрійович, сорок шість років, село Мирне. Юськів Степан Романович, сорок один рік, село Молодька. Дем'янчук Богдан Яремович, сорок років, село Гвізд. Микіцей Віталій Васильович, двадцять дев'ять років, село Гвізд. Янцюк Микола Дмитрович, сорок вісім років, село Гвізд. Легеньких Микола Ілліч, сорок дев'ять років, село Лісна, Лісна Терновиця.
Ковалюк Олексій Олексійович, тридцять років, село Молодьки. Ревуцький Василь Васильович, тридцять чотири роки, село Гвізд. Шоломон Денис Олегович, тридцять вісім років, село Назавизів. Василенко Любомир Михайлович, п'ятдесят років, село Парище. Кочмар Ігор Володимирович, п'ятдесят сім років, місто Надвірна. Єгоров Ілля Тимофійович, тридцять років, місто Надвірна. Гандзюк Дмитро Миколайович, тридцять вісім років, село Гвізд. Герба Мирослав Михайлович, тридцять шість років, місто Надвірна. Копчук Олександр Романович, сорок три роки, село Стримба. Шишенко Олександр Ігорович, двадцять два роки, місто Надвірна. Хопта Роман Дмитрович, двадцять один рік, село Лоєва. Гаврилюк Василь Ярославович, тридцять сім років, село Гвізд. Гриців Василь Петрович, тридцять чотири роки, місто Надвірна. Теміцький Назар Олександрович, тридцять шість років, місто Надвірна. Барчук Володимир Іванович, п'ятдесят років, місто Надвірна. Кульчак Іван Володимирович, п'ятдесят років, село Красне. Нагорняк Василь Дмитрович, двадцять три роки, село Красне. Вічна і світла пам'ять героїв Надвірнянської громади. Прошу присідати. Шановні колеги, кожного на руках порядок денний сорок першої позачергової сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Ставлю за основу порядок денний. Хто за? Хто проти, утримались? Рішення прийнято. Колеги, чи є запитання до порядку денного питання один, два, три, чотири, п'ять, шість?
У нас немає.
Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю за основу в цілому порядок денний сорок першої позачергової сесії міської ради. Хто за? Хто проти, утримались? Рішення прийнято. Перше питання. Про звернення Надвірнянської міської ради, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила схвалити на засідання звернення до Президента України, Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ України щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Звернення додається. Чи є потреба його зачитувати?
Немає.
Колеги,
Нема. Нема.
Ставлю на поіменне голосування звернення, яке ми зараз будемо голосувати. Звернення Президенту України, у Верховній Раді України, Міністерству закордонних справ України. Проходить поіменне голосування. Андрійович за. Андросова Тетяна.
Відсутня.
Боднарик Євгеній.
Відсутня.
Будзик Василь.
Відсутній.
Вацик Роман.
Відсутня.
Вінтонік Тарас.
За.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія. Дземик Тетяна.
Відсутня.
Дробаха Зиновія.
Відсутня.
Зіняк Тарас.
За.
Кащенко Ірина.
Відсутня.
Ковальчишин Дмитро.
Відсутній.
Костик Андрій.
Відсутній.
Купчик Наталія. Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Мажак Роман.
За.
Малахова Оля.
За.
Мандзюк Володимир.
За.
Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
За.
Нагорняк Богдан.
За.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
За.
Северило Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег.
За.
Турій Василь.
Відсутній.
Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Штогрин Сергій.
За.
Юрчило Марія.
Відсутня.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ України. Звернення, які є у вас на руках. Дякую. Рішення прийнято. Скільки за? Рішення прийнято. Дякую. Блок питань Лариси Михайлівни, будь ласка. Питання друге, третє.
У нас нема запитань.
Ставлю за основу питання процедурне голосування пакетом. Питання два і три. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Запитання до Лариси Михайлівни.
Немає запитань.
Даний, даний блок питань розглядалися об десятій годині на засідання голів фракцій політичних партій на час перед проведенням чергової позачергової сесії. Колеги, запитання є до Лариси Михайлівни? Якщо немає, ставимо на поіменне голосування.
Немає. Є пропозиція поставити на голосування. Так точно.
Поіменне голосування. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарик Євгеній. Будзик Василь. Вацик Роман. Вінтонік Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія. Дземик Тетяна. Дробаха Зіновія. Зінік Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталя. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир.
За.
Марковецька Марія. Микитин Андрій.
За.
Нагорняк Богдан.
За.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
За.
Северило Степан. Туєшин Олег.
За.
Турій Василь. Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Штогрин Сергій.
За.
Юрчило Марія.
Відсутня.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую. Олег Богданович, будь ласка. Питання номер чотири.
чотири п'ять. Процедурно. Процедурно, хто за? Хто проти, утримались, рішення прийнято. Запитання до Олега Богдановича.
Немає.
Голови фракції, голови комісії. Ставлю на поіменне голосування питання номер чотири п'ять. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарок Євгеній. Будзик Василь. Вацик Роман. Вінтонік Тарас. Гнатюк Василь. Гурмах Надія. Дземів Тетяна. Дробаха Зіновія. Зіняк Тарас. Кащенко Ірина.
На сесії.
Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталія. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорник Богдан. Новосельський Тарас. Пекарський Тарас. Рудяк Тарас. Северилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь. Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій.
За.
Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Олег Богданович. Питання номер шість.
Доброго дня, шановні депутати. У вас проект рішення на руках. Е, Там будуть внесені зміни, буде для службового користування. І вулиця е, перейменована на Довбенко, як там вказано.
Запитання до доповідача.
У нас немає.
Ставлю на поіменне голосування. Андрійович за. Бондаросова Тетяна. Боднарик Євгеній. Будзик Василь. Вацик Роман. Вінтонік Тарас. Гнатюк Василь. Гурмах Надія. Дземік Тетяна. Дробаха Зиновія. Зіняк Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталія. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорник Богдан. Новосельський Тарас. Пекарський Тарас. Рудяк Тарас.
За.
Северилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь. Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій.
За.
Юрчило Марія. Дякую. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Колеги, дякую всім за проведення сесії. Порядок денний вичерпаний. сорок перша позачергова сесія восьмого демократичного скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!